Друзі, вітаю! Мене звуть Юлія Єгорова, я тренерка з пілатесу, спеціалістка з руху. І сьогодні пропоную вам заняття, присвячене роботі з м'язами живота через дихання. Тема дихання достатньо об'ємна і вона варта того, щоб присвятити їй прям цілі кілька годин лекцій. Але на сьогоднішньому занятті ми з вами закладемо образ дихання і будемо цей образ використовувати, коли будемо виконувати вправу. Ми будемо собі уявляти, що коли ми робимо вдих, наш живіт наповнюється, розширюється поступово без зусилля, без натужування. І з видихом живіт опадає. Ми його не втягуємо, не напружуємо, а просто дозволяємо йому опасти і дозволяємо опуститися ребрам. Знову давайте собі уявимо, що на вдиху ми наповнюємось, розширюємось настільки, наскільки нам дозволяють ребра, живіт, хребет, тобто певні обмеження. І з видихом все це опадає і якби вертається до центру. І ще раз вдих, живіт м'яко наповнюється без напружування, без натужування, розширюються ребра, і ми уявляємо, як з видихом все це опадає і вертається до центру, але без втягування. І перші дві вправи ми присвятимо тому, що ми поглибимо це уявлення про механізм дихання і будемо і далі його використовувати. Також я пропоную вам видихати не просто через ніс, але якщо, звісно, ви не можете з якоїсь причини видихати через зуби, через рот, ви будете видихати через ніс, я пропоную вам цей видих трошки посилити видихом через рот, наче ви через трубочку видихаєте повітря. Будемо видихати от так через зуби, такий довгий, довгий, довгий видих, щоб ви прямо наприкінці цього видиху відчули, що ваш живіт прям сам наче втягнувся, але не тому, що ви його втягнули, а тому, що ви просто довго, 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 довго видихали, і це призвело до того, що живіт підтягнувся. Я пропоную вам сісти в якесь симетричне положення. Я сяду, схрестивши ноги, тому що я так можу сидіти і мені так зручно. Якщо ви відчуваєте, що коли ви схрестили ноги, ви починаєте отак завалюватись назад, вам складно випрямити спину, витягнутись і вам доводиться докладати до цього зусиль, будь ласка, не терпіть, а підкладіть під таз подушку, можливо, йога-блок, можливо, ще щось, або навіть, можливо, комусь буде варто сісти на стілець. Тобто важливо, щоб ви утримували спину вертикально без зусилля. Ми не зводимо лопатки, ми не намагаємося якось спеціально випрямитись, ми відпускаємо плечі, дозволяємо зберігатися нашому кіфозу, нашому невеличкому скругленню між лопаток, воно там має бути. І ми ставимо руки на ребра. І ми не будемо себе стискати або якось розштовхувати вдихом ребра. Ми просто поспостерігаємо, що коли ми робимо вдих, наші ребра розширюються, а коли ми робимо видих, ребра опадають. І давайте зробимо ще так 3 рази. Це буде просто спостереження і закладення образу дихання, який нам буде потрібен для роботи з м'язами живота. Знову вдих. І ми відчуваємо, як ребра розширюються, і видихом ребра опадають. Ще 2 рази вдих. І тут пропоную додати довгий Видих, видих, видих через зуби. І ще один раз вдих. І довго, довго, довго видихаємо, видихаємо, видихаємо. Видихнули. Тобто ми запам'ятали, що коли ми робимо вдих, ребра розширюються як такий акордеон, і з видихом ребра опадають і вертаються до центру. Тепер ми покладемо руки на живіт і так само ми зробимо 4 спокійних вдиха і видих. Вдих. І ми спостерігаємо, як живіт наповнюється, і з довгим видихом через зуби ми спостерігаємо, як живіт опадає, але ми його не втягуємо. Це важливо, що ми дозволяємо животу рухатись самостійно тільки за рахунок того, що ми вдихаємо і видихаємо. Знову вдих. Наповнюємось, розширюємось, довгий видих, вдих. Довгий видих. Спостерігаємо, як опадає живіт, і, можливо, хтось вже на цьому етапі помітить, що навіть зона промежини, зона тазового дна теж, як наче підтягується, хоча б спеціально нічого для цього не робили. І не робіть. Вдих. Тобто ми спеціально там нічого не напружуємо. І ще раз довгий видих. Тепер покладіть руки на задні ребра. І ми теж будемо тут спостерігати, що коли ми робимо вдих, руки наче трошечки роз'їжджаються в різні боки, і це дуже невеличка відстань, дуже маленька. Але коли ми робимо довгий видих, руки наче рухаються назустріч одне одному і перехрещуються. Знову вдих. І поки ви дихаєте, я продовжую пояснювати, оцей образ механіки дихання, він дуже важливий для того, щоб при кожному вдиху і кожному видиху м'язи живота продовжували тренуватись, а не тільки коли ми щось робимо на килимку. Довгий видих. І ще раз вдих. І довгий видих. Ми відпускаємо руки. Я сподіваюся, що ця інформація була для вас цікавою і корисною, і що образ дихання, що ми на вдиху наповнюємось рівномірно і на видиху рівномірно опадаємо, стала для вас корисною, і ви будете, і ми будемо це використовувати у вправах, які ми будемо робити зараз. Ми переміщуємось в горизонтальне положення і, будь ласка, підкладайте щонебудь під голову, якщо ви, коли ви опустились і лягли, відчуваєте, що у вас наче запрокинута голова.
Краще щось підкласти для більш комфортного і більш адекватної організації грудної клітки. Ми витягаємо руки вздовж тіла, і ми будемо підніматись в міст на плечах, ми будемо піднімати таз, витягатись за колінами вперед, і отут ми будемо робити довгий видих. І якщо ви піднялись і відчуваєте, що вам є що видихати, є ще повітря, ви просто тут затримуєтесь, і коли відчули, що ви вже видихнули все, що тільки можна, ми вдихом м'яко опускаємось. Зверніть увагу, що ми не намагаємось піднятися якомога вище. Ми витягаємось за колінами вперед, і ми не навалюємось грудною кліткою на підборіддя, і голова майже не бере участі в цьому русі. Руки вздовж тіла розвернуті долонями вниз. Довгий видих, піднімаємось. Видих. І вдихом опускаємось. Це не виглядає як вправа для м'язів живота. І ми зробимо ще 5 разів. Видих. Опускаємось вдих. Але просто повірте мені на слово, що ці вправи закладають фундамент адекватної роботи з м'язами живота для того, щоб подальші всі вправи були набагато більш ефективні, ніж коли ми робимо щось і ігноруємо дихання. Видих. Піднімаємось, видихаємо через зуби довго, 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 максимально довго, так, щоб ви прям відчули, що живіт підтягається за рахунок цього довгого видиху. І вдихом ми хребець за хребцем, м'яко хребтем артикулюючи, опускаємось вниз, не поспішаємо і не падаємо. Видих. Я зараз не роблю акцент на артикуляції хребта, що ми піднімаємось хвилею. Ми просто піднімаємось м'яко, не різко і довго видихаємо. І вдихом, як наче сповзаємо, опускаємось вниз. І ще один раз заключений видих. І вдихом опускаємось вниз і робимо невеличку паузу. Витягаємо руки вгору. І ми почнемо тепер наступну вправу з моста на плечах, але руки наші будуть вертикально. Ми піднімаємо таз. І оце наше вихідне положення. Тепер на видиху ми будемо таз опускати, тобто протилежно тому, що ми робили в попередній вправі. І одночасно будемо опускати руки за голову. Але зверніть увагу, ми не розвалюємо лікті в різні боки, не розвалюємо руки. Уявіть, що ви тримаєте щось між руками, м'яч або йога-блок, і тримаєте щось між ліктями, да, не даєте ліктям розвалюватись. Тож, давайте спробуємо, і теж ми зробимо 6 разів, і так само будемо акцентувати увагу на довгому видиху. Піднімаємо таз, тягнемось колінами вперед, у нас розігнуті кульшові суглоби, і довгий видих.
Опускаємо таз, опускаємо руки за голову, не розвалюючи лікті, і вдихом знову піднімаємось. Якщо у вас руки торкаються килимка, прекрасно. Якщо не торкаються, ви опускаєте їх на свою глибину. Видих, опускаємо таз і опускаємо одночасно руки за голову. Піднімаємось вдих, опускаємось видих. Знову піднімаємось вдих, не поспішаємо, видих. І ще два рази вдих. І я пропоную вам наприкінці заняття, ми піднімемось в вертикальне положення і поспостерігати за відчуттями в животі. Можливо, ви щось неочікуване для себе помітите. Видих. І ще піднімаємось вдих. І довгий видих. Опускаємо таз, опускаємо руки за голову. Вертаємо руки вздовж тіла, робимо невеличку паузу і кладемо руки в різні боки. І ми будемо опускати коліна тільки в правий бік. Ви, звісно, можете починати з лівого боку, це не суттєво, просто щоб ми якось визначилися, з якої сторони починали. І ми будемо опускати коліна на вдиху. І уявіть, що на вдиху ваші ребра розширюються, живіт наповнюється. І ми будемо вертати коліна на видиху, але не просто вертати їх в вихідне положення. Ми будемо одночасно натискати правою рукою на підлогу. І от уявіть, що ви натискаєте, наче якась велика кнопка у вас під долоною лежить, ви натискаєте рукою на підлогу, видихаєте через зуби, і завдяки цьому, начебто, да, піднімаються ноги. Звісно, ноги піднімають, тому що ми їх піднімаємо. Але ми таку метафору використовуємо, да, наче через натискання рукою на підлогу ноги піднімаються. І ми теж зробимо 6 разів на одну сторону і 6 разів на іншу сторону. Якщо я зіб'юсь, будь ласка, теж рахуйте самостійно. Вдих. Можна повертати голову в протилежну від колін сторону і видих. Ми натискаємо рукою і ноги піднімаються через довгий видих. Вдих. Видих. Вдих. Коліна в один бік, голова в протилежний бік. Натискаємо рукою на підлогу, видихом вертаємось в вихідне положення. Вдих. І довгий видих. Вдих. Видих. Натискаємо долонею, натискаємо передпліччям, натискаємо ліктем. І через довгий видих ноги піднімаються. І ще один раз заключний вдих. І довгий Видих. Зробіть тут невеличку паузу. Поспостерігайте, як ваше самопочуття. Якщо у вас раптом запаморочилась голова, не хвилюйтесь. Таке може бути, якщо ви інтенсивно видихаєте і, можливо, якось занадто інтенсивно вдихнули. Це невеличка гіпервентиляція, ми всі її переживали. Наприклад, коли надували повітряну кульку на день народження для когось. Треба просто полежати, зробити паузу і все відновиться. І ми робимо те саме на інший бік. В лівий бік я опускаю ноги, голову повертаю в правий бік. І тепер натискаю лівою рукою активно на підлогу, довго видихаю через зуби і ноги вертаються в вихідне положення. Вдих, видих, вдих і довгий видих. Вдих. Опускаємо коліна в лівий бік, голову повертаємо в правий бік, вдих. Уявляємо, як наповнюються і розширюються ребра. Видих. І ще один раз, заключний вдих. І довгий видих. Вертаємось в нейтральне положення, витягаємо руки вертикально. Якщо вам з якоїсь причини важко тримати руки вертикально, ви можете їх, звісно, покласти вздовж тіла. Якщо ви можете, витягаємо руки і тримаємо їх, як наче витягаємось за мизинцями до стелі. Піднімаємо ноги зігнуті в колінах. Знову зверніть увагу на відчуття в животі. Якщо коли ви підняли ноги вертикально, у вас стегна, і ви відчуваєте напруження в животі, живіт прям надувся таким холмом, підтягніть трошки коліна на себе і з більшою вирогідністю ваш живіт розслабиться. Якщо ви можете, ви тримаєте ноги так, щоб у вас стегна були вертикально, гомілки горизонтально, можете, це означає, що коли ви так тримаєте ноги, ви не відчуваєте надмірного напруження. Звісно, всі можуть тримати так ноги, але якщо у вас надувся живіт, це означає, що ви не можете. І, будь ласка, не терпіть і не намагайтесь стрибати через дві сходинки. І з цього положення ми будемо по черзі опускати ноги на видиху вниз, торкаючись великим пальцем підлоги і вертати ноги в вихідне положення. І теж у нас буде акцент на видиху. У нас таз залишається в нейтральному положенні, і ми м'яко занурюємо крижі в килимок. Ми не притискаємо поперек. У нас залишається поперек, між попереком і килимком простір. Звісно, якщо ви трошки ноги отак на себе підтягнули, ваш поперек опуститься на килимок. І це нормально. Але якщо ви тримаєте ноги вертикально стегна, то скоріш за все у вас буде тут відстань, і ми її залишаємо. Ми залишаємо таз в нейтральному положенні. І ми зробимо на кожну сторону теж по 6 разів. Видих.
Вдих. Видих. Видихаємо, торкаємось ногою килимка, вертаємось. Але що ми занурюємо в килимок, так це задні ребра. Та ділянка, яка називається грудопоперековий перехід, ділянка, яка трошечки вище, ніж поперек. От її ми намагаємось трошки контролювати і її якби трошечки занурювати в килимок, але не поперек. Видих, ми спеціально живіт не напружуємо, таз на себе ми не провертаємо. Видих, торкаємось великим пальцем килимка, вертаємось вдих. Видих, вертаємось вдих. Видих, вдих. І ще два рази. Вдих. І вертаємось вдих. Відпускаємо ноги і відпускаємо руки, робимо невеличку паузу. Можливо, хтось з вас вже відчув такий приємний тонус в м'язах живота. І ми повертаємось на бік, лягаємо і кладемо руку під голову. Можливо, вам треба прибрати те, що у вас лежало під головою, для того, щоб знайти зручне для себе положення. І ми будемо розвертатися за рукою, грудною кліткою розвертатися вгору. І з видихом ми будемо закручуватись, ставити руку перед собою і на довгому видиху натискати рукою на підлогу. Зовні цей рух не буде помітний, що я щось роблю, але я суб'єктивно відчуваю це зусилля, і ми будемо робити знову довгий, довгий, довгий видих, наче ми видихаємо, прям починаючи від тазового дна, від зони промежини. Також ви можете для зручності покласти щось між колінами для більш комфортного положення кульшових суглобів. Це не обов'язково, але пропоную вам спробувати щось підкласти. Витягаємо руку вперед, теж ми робимо 6 разів. На вдиху ми розвертаємось, уявляючи і спостерігаючи, як наша грудна клітка розкривається, розширюються ребра. І з видихом ми закручуємо, ставимо руку перед собою, робимо довгий видих, натискаючи активно рукою на підлогу. Ну, звісно, в межах розумного. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Натискаємо рукою ретельно і уявляємо, що наш видих починається. От ми на вдиху ми розширюємось, наповнюємось, згадуємо цю іграшку, яку я показувала на початку заняття. І з видихом також ми уявляємо, як ми от прям опадаємо до центру, але це ми робимо без зусилля, тільки за рахунок видиху. І ще раз вдих, розкриваємось. І видихом закручуємось і натискаємо рукою на килимок. Видих, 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 видих носом або Через зуби. Робимо невеличку паузу. Пропоную розвернутися на спину і полежати тут, і поспостерігати теж за відчуттями в животі, за відчуттями на рівні м'язів живота. І ми повертаємось на інший бік. Я повернусь в інший бік головою. І так само ми влаштовуємось зручно, кладемо руку під голову, якщо необхідно, кладемо щось між колінами, між стегнами. І на вдиху ми розвертаємось, розкручуємось, вдихаємо, уявляючи, як розширюються наші ребра. І з видихом ми закручуємо, ставимо руку перед собою і натискаємо рукою на підлогу на довгому, довгому, довгому видиху. То видихаємо, наче хочемо дійсно прям все-все-все повітря з себе видихнути. Вдих. Розвертаємось. І з видихом закрутились, натискаємо рукою на килимок. Вдих. Видих. Закрутились. Вдих. Видих. І ще два рази вдих. І видихом закручуємось, натискаємо рукою на килимок і відпускаємо. Переходимо навколішки. Долоні під плечима, коліна під кульшовими суглобами. Або, можливо, комусь можна відійти руками трошечки далі вперед для більшої зручності. І ми знову свою увагу звертаємо на задні ребра. Туди, куди ми клали руки на самому початку заняття, щоб відчути, що на вдиху ребра розширюються, а на видиху ребра якби наближаються одне до одного, і ми це спостерігали через рух рук. І ми знову направляємо свій вдих отуди в задні ребра. І якщо у вас є що-небудь, що ви можете покласти на спину, я, наприклад, покладу оцю свою підставку, яку я використовую під голову і під коліно. Можливо, це може бути рушник, або якась футболка, або йога-блок, що-небудь, що буде вам давати зворотній зв'язок від цієї ділянки. Бо зараз ми не можемо покласти туди руки, бо руки нам дають опору. І от уявіть, що ви прям оцей предмет, який у вас знаходиться на спині, ви туди будете вдихати. Ми робимо вдих. І робимо довгий видих, і робимо таке зусилля на видиху, наче ми долоні підтягаємо до колін, а коліна до долони. Зовні цей рух непомітний, що ви робите це зусилля, але суб'єктивно ви будете його відчувати. Зверніть увагу, що ваші пальці рук розправлені, вказівні пальці дивляться вперед, стопи витягнуті в довжину і п'ятки дивляться вгору. Робимо вдих в задні ребра і робимо довгий видих. І робимо зусилля, наче ми тягнемо долоні до колін, а коліна до долони. І вдихом знову наповнюємось, наповнюємо задні ребра. Видих.
Видихаємо, видихаємо, уявляємо, як наші задні ребра наближаються одне до одного, втягується живіт за рахунок довгого видиху і тягнемо долоні до колін, коліна до долони. Знову спокійний довгий вдих. В задні ребра. Видих. Вдих. Голова не висить, але і вперед ми не дивимось. Ми дивимось в підлогу перед собою і трошечки-трошечки вперед. Видих. І ще раз заключний вдих. Наповнюємось, розширюємось і довгий видих, видих, видих. Опадаємо і тягнемо назустріч одне одному коліна і долоні. Робимо невеличку паузу. Прибираємо той предмет, який у вас був на спині, якщо він у вас там був. І ми піднімаємось на коліна і витягаємо одну ногу в бік. По-перше, в положенні на коліні не ігноруйте те, що можна підкладати щось під коліно для більшого комфорту, якщо у вас занадто тонкий килимок або жорстка поверхня. По-друге, ногу, яку ви витягаєте в бік, вона не обов'язково має бути на одній лінії з опорним коліном. Якщо ви відчуваєте напруження в стегні, на рівні кульшового суглобу, переставте ногу трошки далі вперед, або, можливо, навіть трохи зігніть ногу в коліні. Тобто знайдіть для себе зручне положення. Ми ставимо руки на талію і ми будемо на видиху нахилятись в правий бік. З видихом ми нахиляємось і вдихом вертаємось в вихідне положення. І ми так само уявляємо, що видих у нас починається якби знизу від тазового дна, і вдихом вертаємось, наповнюємось, рівномірно розширюємось. Видих. Вертаємось вдих. Видих. Вертаємось вдих. Це найпростіша версія, тут можна її ускладнювати, і ми її ускладнимо трошки. Але я хочу запропонувати версію найлегшу, щоб було від чого відштовхуватись. Вертаємось вдих. Видих. Для когось, можливо, ця найпростіша версія буде вже викликом і комусь вже може бути складно. Видих. Вертаємось вдих. І ще раз. Видих. Вертаємось вдих. Наступний раз ми будемо руку витягати над головою на видиху і, вертаючись, будемо руку згинати. Якщо ви відчули, що коли ви витягаєте руку над головою, у вас прям сильно все напружується, не терпіть, поверніться до більш простої версії. Згинаємо руку в лікті, видих, витягаємо руку над головою, вдихом вертаємось, згинаємо руку. Видих, вдих, видих, Вдих. Можливо, хтось з здивуванням для себе помітить, що вже почався якийсь тремор в м'язах живота. І оце показник того, що ми дісталися до глибини, так би мовити, до поперечного м'язу. І це якраз демонструє ефективність комбінації вправ для м'язів живота з диханням. Відпускаємо руку і міняємо сторони. Витягаємо ногу в інший бік, занурюємо, теж зверніть, будь ласка, увагу, великий палець внутрішню поверхню п'ятки, тобто стопу ми не відриваємо від килимка, вона прям туди занурюється добряче. І теж знаходимо зручне положення для ноги і будьте готові до того, що для однієї ноги ви змогли поставити стопу легко на одній лінії з коліном, а на іншу сторону так не виходить, тому що у нас усіх кульшові суглоби трошки різні, і тому шукайте зручне положення і для правої сторони, і для лівої. Ставимо руки на талію, видих, вертаємось вдих. Якщо ви відчуваєте, да, от ви нахилились, у вас корпус як продовження прямої ноги, а ви відчуваєте, що ви можете ще видихати, ви затримуєтесь і продовжуєте, видихаєте, видихаєте, видихаєте. Не обов'язково нахилятися ще нижче вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І ще раз. Видих. І вертаємось вдих. Тепер ми будемо витягати руку над головою, але хтось, можливо, повторить оцей більш простий варіант. Згинаємо руку в лікті, видих. Вертаємось вдих. Видих. Звісно, для просунутих практиків в цій руці може бути гантеля. Ми можемо витягати і нижню руку. Тобто тут є дуже великий простір для ускладнень, але важливо до цих ускладнень рухатись поступово. Тобто немає такої кореляції, що я почну одразу робити найскладніший варіант, і це буде суперефективно. Це те саме, що людині в першому класі дати одразу вирішувати логарифми. Чому б не одразу почати зі складного? Все поступово. Починаємо з таблиці множення. Видих, потягнулись за рукою, довгий-довгий видих. І вертаємось в вихідне положення. Відпускаємо руку і ставимо ногу перед собою і піднімаємось на ноги. Поспостерігайте зараз за відчуттями на рівні живота. І, можливо, ви з здивуванням зараз усвідомите, що живіт відчувається більш компактним, хоча ми не виконували ніяких складних і важких фізично вправ. Вони всі були легкі, але секрет полягає в тому, що ми враховували в ці вправи дихання, що наше дихання безпосередньо пов'язане з роботою м'язів живота. Витягаємось за маківкою вгору, витягаємо руки вздовж тіла і на видиху, стопи на ширині кульшових суглобів, піднімаємось на пальці, витягаємось за руками і вдихом руки через боки опускаємо вниз. Видих.
Вдих. І ми уявляємо, що видих починається наче від тазового дна, від низу живота. Видих, піднімаємось на пальці. Вдих. І заключний раз. Видих. І вдихом опускаємось і відпускаємо руки. Буду вдячна вам, якщо ви поділитесь своїми враженнями від цього заняття, підпишетесь на цей канал, напишете якийсь коментар. Мене звуть Юлія Єгорова, я тренерка з пілатесу, спеціалістка з руху. Дякую і до зустрічі на килимку.